До єдиного. Ми їхали з Монтеросо в Ля Спецію, побачили таке місто і вирішили тут зупинитися, пофоткати трошки. Ми приїхали до Ла Спеції, до якогось оглядового майданчику. Бачите, тут якісь військові кораблі. Страшно виглядає. Я вважаю, пора їх Україні віддати. Тут ще якийсь порт, а там сама Ла Спеція. Я думала, Ла Спеція буде не така масштабна, а вона прям величезна. Тако, всім привіт.